А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Учора рашисти розстріляли беззбройного полоненого після фрази «Слава Україні». Ним виявився ТИМОФІЙ ШАДУРА, військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади, який вважався зниклим з третього лютого двадцять третього року. В даний час його тіло знаходиться на тимчасово окупованій території. Остаточне підтвердження буде встановлено після повернення та проведення експертизи, повідомило командування тридцятого М Б Р імені князя Константина Острозького. За імена вбивць українського захисника оголосили нагороду, а сума постійно зростає. Наразі це двадцять тисяч доларів. Війна наблизилась до критичного моменту. Або буде перемир'я, або ситуація вийде з-під контролю. Про це повідомив голова Ем Зе Ес Китаю. Складається враження, що існує невидима рука, яка сприяє затягуванню та ескалації конфлікту для реалізації своїх геополітичних задумів, сказав він. Збройні сили України вже використовують високоточні розумні бомби jdam з дальністю сімдесят два кілометри. Про це повідомляє командування ве пе ес США у Європі та Африці. Пристрої jdam E R можуть кріпитись до некерованих бомб вагою двісті двадцять — дев'ятсот кілограмів, перетворюючи їх на керовані. Верховній Раді планують дозволити певним категоріям чоловіків виїжджати за кордон. До них відносяться студенти, спортсмени та інші громадяни, які не підлягають мобілізації, можуть дозволити виїжджати за кордон під час воєнного стану. Відповідні проекти законів внесли до Верховної Ради. При цьому виїзд вищевказаних осіб має бути погоджений з Те Це Ка. Два навчальні літаки ве пе ес Італії зіткнулись над Римом. Один із них впав у поле, інший у житловому кварталі. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Обидва пілоти загинули, про постраждалих та причини надзвичайної пригоди не повідомляється. Кабмін дозволив примусово евакуйовувати дітей з зон активних бойових дій. Обов'язкова евакуація примусово дітей здійснюватиметься у супроводі одного з батьків, особи або яка їх замінює, або іншого законного представника, йдеться у рішенні. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Вдалося повернути близько ста тридцяти наших людей, сто двадцять шість захисників та чотири захисниці. Серед них вісімдесят сім захисників Маріуполя та сімдесят один з яких з Азовсталі. Також повертаємо взятих у полон в районі Бахмута та Соледара, загалом тридцять п'ять людей з цього напрямку.